З сімнадцятого липня Т Ц К розсилатимуть військовозобов'язаним українцям не лише вже звичні нам повістки, але ще один документ. Це так звана вимога від Т Ц К. Чим вона відрізняється від повістки і в якому разі можна сісти до в'язниці за ігнорування повістки? Докладніше далі. Отже, після сімнадцятого липня в Україні залишилися повістки лише двох типів. Перша для проходження військово-лікувальної комісії та мобілізаційне розпорядження. Надіслана повістка повинна бути належним чином оформлена, інакше покарання за неявку за нею можна оскаржити у суді. А з'явитися до Т Ц К за нею треба не пізніше чотирнадцяти днів від дати, вказаної в електронному підпису повістки. Втім, можна не з'явитись, якщо у вас є поважні причини. Наприклад, перешкода стихійного характеру, хвороба або смерть близького родича, або воєнні дії на відповідній території. Проте, якщо поважних причин неявки не буде, військовозобов'язаний може отримати штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, а то й втратити право на керування автомобілем. А в тому разі, якщо військовозобов'язаний відмовився з'явитися за мобілізаційним розпорядженням вже після проходження В Л К, можна сісти на строк від трьох до п'яти років. Що ж до вимоги від Т Ц К, то механізм її розсилки включається, якщо військовозобов'язаний ігнорує повістки і не з'явився на оновлення даних, яке необхідно було здійснити до шістнадцятого липня, або на проходження В Л К. Тоді керівник Т Ц К звертається до Нацполіції із заявою про доставку до Т Ц К особи, яка ухиляється від мобілізації. Якщо правоохоронці не можуть нічого зробити, Т Ц К відправляє на останню відому адресу ухилянта вимогу про явку до Т Ц К протягом десяти днів. А якщо вимогу також буде проігноровано, Т Ц К мають право подати до суду на обмеження права на керування авто. Зняти обмеження на керування авто можна буде лише виконавши вимогу Т Ц К. Разом з тим, якщо не оновити дані до шістнадцятого липня, навіть добровільна явка до територіального центру комплектування не врятує від штрафу, щонайменше у сімнадцять тисяч гривень. Та й проходити оновлення даних все одно доведеться. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.